В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, восьме листопада, виповнюється вісімдесят років з дня народження Надії Світличної, активної учасниці руху шестидесятників, правозахисниці, публіцистки, меморіалістки та журналістки. Також цей день знаковий для таких відомих представників України, як громадська діячка, перекладачка, педагог, дружина Михайла Грушевського Марія Грушевська. Актор і режисер, театральний діяч Дмитро Гровинський, шрифтознавець, книжковий графік Михайло Різник та публіцист, письменник, педагог, один із фундаторів українського журналістикознавства Дмитро Перелюк. А православні віряни сьогодні вшановують великомученика Дмитрія. Це свято пов'язується з військовим патріотизмом, захистом рідної землі. Близько сотні житомирян, переважно людей пенсійного віку, на майдані Корольова попри дощову погоду провели мітинг. Акцію під гаслом «Тарифи нас вбивають». Мітинг тривав недовго. Люди висловили обурення проти зростання цін на житлово-комунальні послуги, продукти харчування, ліки, нарікали на низькі пенсії, малі зарплати, несправедливий розподіл суспільних благ. Як підсумок, прийняли звернення до президента України з вимогами невідкладно провести реформу у сфері соціального захисту простих людей. Далі пряма мова.
Я теж прийшла по поводу тарифів, по поводу пенсій нищенських.
Да, и тарифы, да.
У мене, наприклад, син інвалід першої групи після інсульта. Потрібно лікування постійне. Пенсія тисяча двісті шістдесят дев'ять гривень. А ми повинні вижити за ці тисячу двісті шістдесят дев'ять гривень, заплатити комунальні послуги, ліки. А що останеться на питанні?
Ничего мне оставить. Я много езжу, не за то, что мне дали пенсию мои эти отцы-командиры, которые воруют. Я просто по другому источник. Везде стоят памятники. Если вы разошлись с мужем, детей что, убиваете?
І люди вийшли на проте- протестувати і прохання, навіть вимоги більше, я от послухав резолюцію, вимоги до президента, вимоги до Кабінету міністрів для того, щоб е, Верховної Ради, щоб субсидії були е, такі, щоб люди могли отримувати заробітну плату і не зможете м, с- про- утримати свою сім'ю, с- себе.
І ще коротко про події на Житомирщині. Вже більше шістдесят відсотків домогосподарств оформили та отримують субсидію. В одному з районів Житомирської області поліцейські затримали «Форд», у багажнику якого виявили пораненого чоловіка. На вулиці Михайлівській у Житомирі встановлюють пристрої, які перешкоджатимуть заїзду автомобілів. В області зменшилась дитяча захворюваність на грип та ГРВІ і зросла підліткова. Опора розповіла, скількох людей у Житомирській області покарали за порушення виборчого законодавства. Далі пряма мова.
Декілька кримінальних проваджень, які були закриті органами слідства, зараз переглядаються і є ініціатива по їх відновленню в зв'язку з необґрунтованістю закриття. Але я відразу хочу попередити, що наша мета не полягає у створенні певних конфліктів. Навпаки, є задача, щоб представники різних секторів спільно подумали над тим, як нам досягнути більших результатів в забезпеченні невідворотності покарання за виборчі злочини. Суттєво більше.
І ще про особливі події і факти в Україні та світі. Президент України розпочав свій перший офіційний візит до Республіки Словенія на запрошення президента цієї країни. Голова Одеської облдержадміністрації Міхаїл Саакашвілі подав у відставку. Система підготовки кадрів Національної поліції забуксувала і повертається до старих методів. За рік існування Нацполіції порушено дев'ятсот двадцять п'ять кримінальних проваджень відносно поліцейських за підозрою у корупції. У складі Печерського райсуду Києва не вистачає суддів для розгляду справи Віктора Януковича. І про події у світі. Цей день стане вирішальним для майбутньої американської політики, адже в цей день на території всієї країни пройде основний день голосування на президентських виборах США, а також виборів до американського конгресу та частково губернаторів окремих штатів. Астронавт Шейн Кімброу – єдиний громадянин США, який в даний момент знаходиться поза межами планети, проголосував на президентських виборах з ем ка ес. Землетрус магнітудою п'ять цілих дев'ять десятих стався в акваторії Тихого океану біля узбережжя Чилі. Повідомлень про руйнування і жертви поки що нема. А американські зоологи виявили в Африці відразу три нових види птахів. І про особливе. До Китаю відправляться десять старшокурсників трьох українських вищих навчальних закладів за програмою Huawei Seeds for Future для знайомства із індустрією телекомунікацій. Про це на церемонії подання програми сказав надзвичайний і повноважний посол Китайської Народної Республіки в Україні пан Дувей, повідомляє кореспондент Укрінформу. Основна мета проекту полягає у підтримці талановитих студентів, які згодом працюватимуть у високотехнологічних галузях.
Це була передача «Особливе» про особливі події факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимося на каналі Житомир.